Радий всіх вітати! З вами лікар Василь Чайка, і сьогодні ми поговоримо про сезонну алергію. Ви дізнаєтеся, чому вона дійсно виникає, чому, наприклад, одна й та ж сама речовина визиває різні симптоми у різних людей, та саме головне – чіткий алгоритм дій, щоб позбутися сезонної алергії раз та назавжди. В класичній медицині алергія описується як надмірна, необґрунтована, часто патологічна реакція організму. І чому вона виникає до сих пір, класичний підхід в медицині дати відповідь на це не може. Всі теорії, які є на сьогоднішній день, побудовані на догмах і постулатах такого вченого, як Шарль Ріше. У 1902 році цей дослідник-фізіолог провів експеримент. Він увів собаці несмертельну дозу отрути. На неї організм піддослідної тварини відреагував відповідним чином, що було сприйнято вченим як захисна реакція, і назвав він її імунізація. Через декілька тижнів він ввів другу дозу отрути, що призвела до миттєвої смерті. Після цього дослідник вводить такий термін, який називається анафілактичний шок. Шарль Ріше взяв за основу грецьке слово, щоб описати цей процес, анафілаксис. І воно в перекладі дослівно означає проти захисту. На думку цього вченого, саме підвищена, необґрунтована захисна реакція організму призвела до смерті тварини. Це явище він також назвав як сенсибілізація, тобто підвищена чутливість до певних речовин. І на сьогоднішній день усі догми, усі теорії про алергію ґрунтуються саме на відкритті цього вченого. А реакцію в організмі, яка виникає при взаємодії з певними речовинами, такими як пилок там, чи їжа, описують як неправильна дія імунної системи. І в результаті цього і будується відповідне лікування. На сьогодні існує всього три способи лікування алергії, відповідно цього підходу. Це перше, ми маємо виключити взаємодію з речовиною. Тобто, якщо ми з нею не взаємодіємо, то у нас не буде проявів. Другий підхід – це просто усунення симптомів за допомогою лікарських засобів. І третій підхід – це специфічна терапія, яка виснажує імунну систему і організм не може дати адекватну відповідь. Ця терапія носить назву АСІТ-терапія. Однак усі ці підходи, теорії та методи лікування, які вже на протязі останніх 120 років використовуються, не можуть дати відповідь на такі прості запитання. Чому одна і та ж сама речовина, яку називають алергеном, у різних людей викликає різні прояви? У одних на пилок буде чхання, у інших – сльозотеча, у третіх – кашель, у четвертих – кропив'янка, у п'ятих – анафілактичний шок.
Чому саме ця часточка, наприклад, там пилу або те ж саме яблуко, раніше нічого не викликали, а тут чомусь зразу почали викликати зміни в тілі, і ці зміни будуть навіть важкими, такими як анафілактичний шок чи набряк Квінке. Чому імунна система, яка намагається нас захищати, як нам пояснює, тут починає воювати з нами, намагається нам зашкодити? Відповіді на ці всі питання дає комплексний підхід, коли ми людину розглядаємо як комплекс фізичного тіла, яке керується мозком, і в мозку є психіка, за допомогою якої ми сприймаємо зовнішній світ. Люба реакція в нашому тілі, люба зміна запускається тільки тоді, коли ми попадаємо в відповідні біологічні умови. І саме головне, що ці біологічні умови мають володіти трьома характеристиками: бути неочікуваними, бути негативними і проживатися ізольовано. Це момент, ця одна секунда життя, коли біологічна істота попадає в ці умови, одночасно негативні, неочікувані та ізольовані, називається біологічним шоком. Дуже важливо, що люди путають, що це якась, думають, катастрофа трапилась, можливо, там атомна бомба взірвалася. Ні, це звичайні життєві ситуації, з якими ми зустрічаємося щоденно. Як тільки ми потрапили в ці умови, виникла ця ситуація, виник цей біологічний шок, наш організм починає працювати відповідним чином. І ця робота складається з двох таких частин. Перша, це називається адаптація, тобто в нас змінюється робота організму через активацію симпатичної нервової системи, захисної, щоб мати більше ресурсів, більше здатності подолати цю проблему або вирішити цю ситуацію, в яку ми потрапили. Друга половина – це буде процес відновлення нашого організму, який відбувається за рахунок набряку, тобто, правильніше сказати, за рахунок запалення тканини. А саме запалення включає набряк, біль, тобто больові відчуття, розширення капілярів, локальне або загальне підвищення температури тіла та тимчасове зниження функцій. Тобто ми не можемо використовувати певну ділянку певний час. Як тільки ми потрапили в ці умови і виник цей біологічний шок, і запустилася ця реакція у нашому організмі, мозок через канали сприйняття інформації, або це ви можете назвати психікою, запам'ятовує все, що нас оточувало в ту секунду. Через зір ми запам'ятовуємо, які були кольори, що ми бачили. Через слуховий аналізатор ми запам'ятовуємо звуки, через нюховий аналізатор ми запам'ятовуємо, які були молекули, чим тоді пахло. Через смаковий аналізатор ми запам'ятовуємо, яка була туди присутня їжа. Через тактильний аналізатор ми запам'ятовуємо, що тоді нас оточувало. І, звичайно, ще емоційний компонент. Ми не усвідомлюємо цього. Це робиться такий запис, як на грам-пластинці, або, пам'ятаєте, на магнітофонній ленті.
Записується дуже точно все, що нас оточувало. Цей запис являється дуже точним і дуже специфічним. І задача цього запису, щоб попереджувати нас про небезпеку, якщо ми наступного разу попадемо в умови, де буде цей пилок, чи це яблуко, чи цей запах, чи цей звук, чи це відчуття, чи ця емоційна реакція. Помилкою тут являється те, що люди думають, що це виникає від думок. Бо, наприклад, якщо це малесенька дитинка, яка тільки народилася, то вона не може думати. І в цьому є помилка, тому що мозок маленької дитинки, чи дорослої людини, чи людини, яка знаходиться без свідомості, автоматично сприймає все, що його оточує. Тому, якщо ви хочете зрозуміти дійсно, що таке алергія, не думайте, що це виникає від ваших думок. І, що важливо, від того, який прояв є в тілі на певну речовину, говорить, в які умови людина потрапила. Давайте більш детальніше зараз розберемо на прикладах. Я переконаний, що тільки комплексний підхід, який включає в себе допомогу на фізичному рівні, на поведінковому рівні та на рівні сприйняття інформації, допоможе людині у сучасному світі бути здоровою. Не лікуватися і усувати симптоми, а саме бути здоровим. Те, що стосується алергії і підходів, я виклав у своїй книзі та навчаю в навчальних курсах. Якщо ви дійсно хочете бути здоровими і у цьому розібратися, переходьте за посиланням під цим відео, і там є вичерпна для вас інформація. Перший приклад. Маленький хлопчик грається із кошеням, яке він знайшов на вулиці. Він бере це кошеня, і тепер для нього це кошенятко служить найкращим другом у сприйнятті цього хлопчика. Він приносить його додому, але батько проти тварин вдома. Він хватає цього кота і просто на очах дитини викидає його на вулицю і каже: виростеш, тоді у тебе будуть тварини, а у нас не буде. Це була поведінка батька. Ну що ж було це для дитини? Це був біологічний шок. Коли він не очікував від батька таку поведінку, він утратив свого друга. В цей момент, коли відбулася оця шокуюча для хлопчика подія, було сонячно. Тобто мозок запам'ятав шерсть кота і сонечко. І тепер наступний раз, коли вони приходять десь у гості з мамою, і є кіт, цей хлопчик починає пчихати. І в нього починає сльозитися з носа. Чому саме така реакція? А тому що дії батька були розцінені, як «я не відчув цю небезпеку, що я втратив свого друга». І тоді завжди реагує ніс. Приклад номер 2. Взяла мати і відправила дитину до бабусі з дідусем на літо. Адже так добре, там же ж річка, там же все свіжесеньке. Це ж дитинка буде відпочивати, і я теж трошки відпочину. Але для мами це відпочинок, а для дитини це втрата контакту із мамою. Дитина не думає про це, але тепер вона вже не може доторкнутися до мами, вона не відчуває її запаху. Вона не розуміє, що це бабуся, бо дитина ще маленька.
І ось мама віддала дитину, а сама поїхала в місто. А бабуся для того, щоб дитинка не плакала, і свіженьку малинку починає давати, і яблучко свіженьке. Але тепер дитина живе в умовах, що малина чи яблуко асоціюється із втратою контакту з мамою. Наступного літа приїжджає ця дитина знову до бабусі, і як тільки вона починає їсти малину, дитину починає обсипати на шкірі пухирцями, дитина починає чухатись. Ой, що ж це таке? А це, оказується, алергія. А чому відреагувала саме шкіра? А тому, що була втрата контакту з мамою. І тепер кожен раз, коли ця дитина буде їсти те яблучко або ту ж саму малинку, в неї що? Буде виникати ця реакція. Чому? Тому що малина стала небезпечною? Ні. Малина являється нагадуванням про той момент біологічного шоку, де була втрата контакту з мамою. Приклад номер 3. Жінка потрапляє в лікарню, але не хоче там знаходитися. На цьому настають її родичі, тому що може ускладнитися її стан, і тоді жінці стане погано. Жінка хоче максимально швидко втікти додому. Вона не хоче, щоб їй проводили ті процедури, які робить лікарня. Вона проти ін'єкцій, які їй вводять. І ось тут у неї на третій день перебування в лікарні виникає реакція на антибіотик. Чому виникає така ситуація? І проявляється ця реакція знову ж набряком величезним у вигляді набряку Квінке. Ситуація виникає тому, що, перебуваючи в лікарні, для жінки це місце являється біологічним шоком. Вона втратила контакт з своїми рідними та близькими, не тими, що її туди запихають, а з іншими людьми. Плюс вона не хоче тут бути, а максимально швидко звідси втікти. А ліки, які вводять, нагадують їй про ці переживання. І тепер кожен раз, коли їй будуть вводити цей антибіотик, який давався, в неї що? Знову буде виникати набряк Квінке. Чому саме набряк Квінке? Тому що була втрата контакту, плюс я не хочу тут знаходитися. Приклад 4. Жінка приїжджає додому. Весна, все прекрасно, сади цвітуть, хрущі гудуть, все чудово. Але, приходячи додому, вона застає свого чоловіка із коханкою. В квартирі пахне рибою, тому що сусідка смажила рибу. Вона бачить свого чоловіка оголеного і цю жінку. Виникає біологічний шок. Візуальне розділення. Я більше не хочу бачити цієї жінки і чоловіка разом з нею, тому відреагує зразу очі. І другий момент – це риба, запах, який нагадує про це. І ось наступного разу, коли жінка просто смажить рибу, в неї виникає сльозотеча.
Вона починає чхати. Що ж це таке? Вона звертається до алерголога і ставлять діагноз – алергія. Роблять алергічну панель і знають, що алергія на рибу. Риба тут ні до чого, адже жінка чистила цю рибу все своє життя. Але той момент біологічного шоку була присутня саме риба. І тепер вона асоціюється, тобто вона нагадує безсвідомо про ту подію, і в неї в тілі виникають реакції. Приклад номер 5. Хлопець молодий приїхав у село до своєї бабусі. І там він вперше закохався у сільську дівчину. І він думав, що тепер він, оскільки він приїхав з міста, являється найкращим і дівчина буде з ним. Але дівчина трошки з ним позустрічалася, і коли вона назначила йому чергову зустріч, не прийшла. Хлопець в розстроєних чувствах іде додому і бачить, як вона іде в обнімку з іншим, і в нього виникає незрозуміла ситуація. Як так? Тобто це момент біологічного шоку. А в цей момент якраз цвіла амброзія. Біологічний шок плюс амброзія. І тепер у цього хлопця кожен раз, коли виникає літо і коли цвіте амброзія, виникає кашель, виникає сльозі очей і закладає ніс. Чому аж три реакції? А тому що цю подію він оцінив перше хлопця як небезпеку, як ворога, яка треба відігнати. Друге, що дівчина може так себе повести, тобто неочікувана ситуація, тому відреагував ніс. І візуальне розділення, тобто він її втратив. Відреагували очі. Прослухавши ці приклади, у вас може виникнути логічне запитання. А як же організм вибирає, на що реагувати? Чому саме на цю речовину? Відповідь дуже проста. Мозок запам'ятовує специфічну речовину, яка є саме в цей період. Наприклад, якщо амброзія цвіте декілька місяців, так, то вона характерна буде, наприклад, там для літа. І коли біологічний шок виникне влітку, то частіше мозок асоціює, що характерно саме для цього періоду – цвітіння амброзії. Бо в цей період вишні не цвітуть, в цей період не цвіте береза, в цей період там не цвітуть луги. А характерним являється що? Саме ця речовина. Тому мозок так і запам'ятовує. Тепер, коли ви зрозуміли, що не речовини являються причиною алергії, а асоціація на рівні мозку із біологічним шоком, ми перейдемо з вами до алгоритму роботи. І так, коли у вас є вже прояви алергії, зараз в даний момент, ми повинні, звичайно, зменшити спочатку симптоми. Для цього є медикаментозна терапія, щоб полегшити свій стан. Але після цього і починається ваша робота. Починаємо з того, що ми визначаємо, коли саме вперше у нас виникли симптоми. Це ми визначаємо момент біологічного шоку. Але часто людина скаже, да я не пам'ятаю, це було дуже давно, я не можу це пригадати. Якщо ви хочете розібратися, то вам, може, треба відкрити альбом, да, можливо, медичну карточку, можливо, поспілкуватися зі своєю з мамою або з родичами, щоб ви визначили період, коли це виникло.
Допоможе вам у цьому це те, на що виникає алергія. Якщо вона виникає, наприклад, у вас на амброзію, то зрозуміло, що ця ситуація могла виникнути тільки влітку. Амброзія взимку не цвіте. Якщо ситуація, наприклад, виникла у вас на моркву в дитинстві, а ви не купляли моркву в магазині зимою, а самі вирощували, то зрозуміло, що саме осінню, коли ви копали ту моркву. Тобто речовина, на яку ви маєте прояви, не являється причиною ваших страждань, а вона являється нагадуванням вам про ту біологічну подію, той біологічний шок, який ви пережили. Як ви сприйняли цю реакцію? Це відповідь на питання, як у вас проявляються прояви. Якщо у вас сльозяться очі, то це ви втратили з кимось візуальний контакт, когось не могли бачити так часто, як хотіли. Якщо це виникає через висип на шкірі, то це втрата тактильного контакту. Ви не могли більше когось обійняти або не хотіли мати з кимось контакт. Якщо у вас виникає закладеність носу, то це якась небезпека, яка виникла, і ви були до неї не готові. Якщо ви починаєте кашляти, то це була з кимось, з ким ви ворогували. Якщо ж у вас виникає набір цих симптомів, і сльозотеча, і кашель, і висип, то це говорить тільки про одне, що ця подія одночасно була розцінена як багато-багато біологічних шоків. Як тільки ви це виявили, тепер потрібно усвідомити. Що значить усвідомити? Усвідомити – це пояснити самому собі, чому в моєму тілі виникає реакція на цю речовину. Чому в вашому тілі виникає реакція у вигляді сльозотечі на амброзію? Не тому, що амброзія погана, а тому, що я був у бабусі влітку, і там у мене була дівчина, яка потім перестала зі мною зустрічатися. Я розумію, що цей полин цвів кожного року, і раніше я приїжджав до своєї бабусі, і ніякої реакції не було. Чому? Да тому, що я не зустрічався з тією дівчиною, і я не втрачав із нею візуальний контакт. Але був один період часу, коли це відбулося. Тобто таким чином ви достаєте із підсвідомості ту подію, проживаєте її ще один раз і пояснюєте її для себе наступним чином, що та подія більше повторитися не може. Ви більше не можете зустрічатися з тією дівчиною, і вона, наприклад, вас залишити більше вже не може. Тоді чи потрібна ця і дальша захисна реакція і нагадування у вигляді реакції, наприклад, на шкірі або очей через амброзію? Звичайно, що ця реакція не потрібна. І тепер я це розумію. Тому амброзія цвіла до цього періоду часу. В момент біологічного шоку амброзія стала асоційована з небезпекою, і кожен рік мені мозок нагадував про те, що коли є амброзія, є небезпека. Я не думав про це, це несвідома реакція, тому що пилок автоматично потрапляє на нюхові рецептори. Но тепер я зрозумів уже, чому така реакція виникає. Я прошу мозок, або можете просити свій організм, Розділити це. Пилок амброзії залишити як нейтральну речовину, а та ситуація більше ніколи не може повторитися, тому що я це усвідомив. Для кращої практики я рекомендую це декілька разів прописувати на папері. Можете його промальовувати, можете його візуалізовувати. Но саме головне, щоб ви розуміли, що пилок, чи там інша речовина, чи ще щось ніколи не були небезпечними. Небезпекою це є невірні пояснення і невірні підходи в медицині. Використовуйте даний алгоритм і живіть без алергії. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.